Слава Богу, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, за прекрасну можливість, яку ми маємо, за мир і спокій, де ми можемо збиратися і єднатися у хвалі для нашого Господа, тому що Він справді є достоїн всієї хвали, честі, поклоніння, тому що Він спас нас, Він терпів страшні муки для того, щоб ти і я сьогодні могли бути на цьому місці. Для того, щоб ти і я, чуючи ці слова, які говоряться з-за цієї кафедри, можливо, в піснях, можливо, в віршах, щоб ці слова, вони для нас мали значення. Тому що людина, яка не пізнала Христа, тому що людина, яка не прийняла Христа як свого особистого Христа і Спасителя, вона не може зрозуміти ці речі. Вона не може оцінити кров Ісуса Христа. Але нам відкрився Бог. Не ми Його полюбили, а Він нас. І за це йому вічна слава. Ви знаєте, я сьогодні не буду багато говорити, а буду більше читати. І я хочу, щоб, і прошу Бога, щоб Господь сьогодні відкрив наші серця. Бо дуже часто проповідник може вийти, прочитати, прочитати якесь слово із, із, із Святого Письма, і воно так пролітає мимо. І ми ловимо тільки деякі думки. Але я б хотів би сьогодні зачитати Псалом Давида, Псалом тридцять сьомий. Я б хотів би, щоб кожен із нас справді відкрили наші серця, відкрили наші вуха, щоб прийняти ці слова і роз, розтворити їх з вірою і прийняти їх для свого життя. З першого вірша тридцять сьомий псалом. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі.
Повстримайся від гніву і покинь пересердя. Не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю спадкують. А ще трохи, й не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його, і не буде його. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скригоче на нього своїми зубами, та Господь посміється із нього. Бачить, бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного і бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні, і Господні вороги, як овечий толій, заникнуть, у димі заникнуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає. Бо благословені від нього спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, як ж язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спітнуться. А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його, та Господь не зоставить його в руках того, і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, та бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, щоб збуджував пострах, що розкоренився, немов саморесле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Пере, переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Слава Богу, дорогі друзі, за такі прекрасні слова, за такі слова ободрення, утіхи. І, знаєте, особливо в цей останній час, коли беззаконня, воно розмножується як, як ніколи. Знаєте, я ще досить молодий, і я пам'ятаю, декілька років тому слухаєш свідчення наших братів, ще в підлітковій школі часом до нас приходили старші браття, які сиділи в тюрмах, які були переслідувані за віру їхню, і розказують історії, розказують, як, як вони страждали за Слово Боже, як вони, як вони терпіли муки за, за Слово Боже. І тоді, на той час, я собі дивився і слухав, і думав, ну Боже, ну слава Богу, що в нас мирний, спокійний час. І ніколи не думав, що прийде подібний час до нас. Так, ще поки що нас не садять в тюрми, поки що нас не, не, ну, не, не, не забороняють нам збиратися. Але декілька то, років тому ми побачили, коли прийшла така хвороба, пандемія, не можна збиратися. В Канаді у нас буквально на, в цей четвер був у нас в зібранні брат е, з Канади. І він говорить, що вже там, здається, ну, пару, пару годин від нас, дванадцять годин їхати, і ми вже там, по всій країні Канаді. Якщо ти скажеш слово, що треба якомусь грішнику покаятись, покаятись, особливо в цьому, ну, гріху, е, який зараз сильно розпоширюється. І, і якщо ти тільки скажеш слово, що тобі треба покаятись, тобі треба змінити своє життя. Перше йде покарання двадцять тисяч доларів штраф, а друге покарання вже тюрма. Здається, коли? Здається, як? Але ми бачимо, що воно більше і більше розмножається, це беззаконня. Оці безбожні люди, вони повстають, вони повстають, вони роблять плани на народ Божий. Чи ми будемо готові, дорогі друзі? Чи ми будемо готові понести те, що доручено нам?
І от іменно оцей псалом, я не знаю, чомусь я його так сприйняв, я його читаю майже кожен день зараз. І воно нам дає все, все для того, щоб ми не втрачали надії, щоб ми не падали духом, щоб ми тільки всю свою надію покладали на нього, щоб ми не заздрили цим безбожним. Дуже часто ми дивимося навколо себе. Ми виростаємо в таких церквах, де, ну, багато, де нас, на, наші браття вчать, щоб ми віддалялися від світу цього, щоб ми, щоб наш одяг був інший, щоб наш, наша музика була інша, щоб ми справді були народ відокремлений, народ святий, тому що Господь нас призиває до святості. І дуже часто ми дивимося на людей, окружаючи нас, які, можливо, дозволяють собі трошки більше, які, можливо, дозволяють собі робити ті чи інші речі. І ми говоримо, ну Бог їх благословляє. Чому нам не можна? Друзі, нам дана інструкція, що не май заздрості до беззаконних. Тому що Господь, Він є Господь всякого устройства. Він колись ізраїльському народу сказав, не йди, не йди до тих народів. Не вмішуйся в той, в той, з іншими народами. Але вони були неслухняні. І ми до цього часу бачимо наслідки того, що вони із-за свого непослушання, із-за свого, із-за своєї впертості, вони навіть не прийняли свой, свого Месію. Друзі, і якщо ми сьогодні не будемо пильнувати, якщо ми сьогодні не будемо бодрствувати, ми так само можемо відвер... відвернути того, який страждав, який вмирав раді твого і мого спасіння. І ще більше до того, я б хотів би проговорити, поговорити за те, що, можливо, ти сьогодні, дорога мама, дорогий тато, переживаєш за своїх дітей, переживаєш за своїх сімей. Можливо, хтось із молодих, в нас сьогодні молодіжний хор з нами, і вас, молодь, сидить е, так само серед нас. І, можливо, ми думаємо, ну як, як устроять життя? Хочеться і устроїть сім'ю, хочеться, ну, пожити ще якось так, ну, в мирі, в спокої. І деколи приходить таке униння, друзі, Господь своїх ніколи не покине. І якщо ми будемо триматися Його законів, якщо ми будемо триматися міцно Його руки, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому, так як перший брат, який розпочинав зібрання, говорив, що блаженна людина, блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Він буде роздумувати про закон його день та вночі. І він буде як те дерево, якого листя не в'яне.
Друзі, як важливо сьогодні запасатися, запасатися оцим єлеєм, запасатися оцією водою живою, яку Господь залишив для нас, для того, щоб ми мали дорогу до вічного життя. І я на цьому зупинятися не хочу, хотів би зразу зачитати всім нам знайоме дуже місце. Це пророк Ісая, сороковий розділ із двадцять восьмого тексту. «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки, юнаки спотикнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Які прекрасні слова! І це є обітниця Господня, яка до цього часу вона є вірна. І ті, хто справді надію покладають на нього, вони переконуються в цій обітниці кожен день. Тому що, незважаючи на які обставини в нашому житті, можливо, хвороба, можливо, якісь спокуси нас преодолювають час від часу. Написано, праведник, він впаде сім раз, але він встане. Встане чому? Тому що ми є такі сильні? Абсолютно ні, друзі. Встанемо, тому що наше уповання, наша надія є там, на Голгофі, там в Ісусі Христі, який поніс всі наші беззаконня, який поніс всі наші хвороби. І сьогодні, якщо ти і я, друже мій, покладемо надію на Нього, віддамося всеціло Йому, Він буде устрояти наше життя. Він буде вести там, де Він хоче нам, нас бачити. Якщо ми будемо чуткими до голосу Його, якщо ми будемо покладати надію. Написано, що блаженна людина, яка покладає надію на Нього. Блаженна людина. І останнє місце. Апостол Петро пише в першому своєму післанні, п'ятий розділ і сьомий текст. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Друзі, якби не Бог, якби не Його смерть, не Його страждання, ти і я, я не знаю, чи ми б сьогодні були би на цьому місці. Але Він, будучи, будучи на тому самому рівні, як Бог, не поважав себе більш, бути більшим за Бога, а Він умалив себе. Він став таким і я, Він прийшов на цю грішну землю для того, щоб врятувати тебе і мене, щоб оправдати нас.
Давайте не будемо легковажити цим. Давайте так само смиренні, благоговійні в цей час склонимо наші коліна і вознесемо йому подяку. Скажемо: Господь, веди, веди, я в твоїх руках, я не хочу без тебе цього життя. Тільки з тобою я все переможу. Тільки з тобою на, на серці радість, на серці щастя, на серці мир, мир, який вищий від усякого розуму написано. Але там вище написано, що завжди радійте, без перестанку моліться. Єдиний спосіб, коли, як ми будемо це робити, як ми зможемо йти по цьому житті, через всі перешкоди, через всі життєві обставини, це якщо ми будемо тримати свою надію на нього. Тому в цей час давайте склонимо наші коліна і помолимося, щоб Господь дав нам сили справді довіряти себе в Його руки і слідувати за Ним.